Далі ви, більш того, робите конкуренцію відповідним університетам. От вдумайтесь, я вам чесно скажу, от те, що я зараз прочитав, ну послухайте, там на 99%, просто вдумайтесь, ви, дивіться, ви себе сприймаєте менше варта. Шановні колеги, давайте так, тоді закінчуємо, оскільки ми розбились на пари розмови, я пропоную закінчити. Ну, це перший критерій того, що повинно закінчити. Дивіться, ми повинні в будь-якому випадку, от дивіться, сценарій, не знайшли компромісу, голосуємо. Наприклад, депутати проголосували за такий варіант, я прочитав, а не за ваш. Або за ваш, не за такий. Далі йдемо під купол. Там в результаті розкол і не голосується закон. Ну, як от
Да, і не буде нічого.
Не буде закону, окей. Ви розумієте, пан Данілюк, хоча ми там пожимаємо один одному руки, але пан Данілюк буде хлопати всім нам, бо освітнє середовище не знайшло спільну мову, і далі він буде рулити. За рахунок чого? Там закон щастя нам підсуне, там через бюджет, там через відповідні цифри і так далі. Тому така боротьба йде, щоб ми 11 липня все-таки його проголосували, розумієте? Це не мені потрібно. Слухайте, ви ж знаєте, що я сам з системи вищої освіти, да, з університету. Але я беру за вас, бо я розумію, без вас, це лише, якщо вас не буде, все. Система буде зжиматися. І буде нормальна конкуренція, боятись не можна. Я те, що я бачив у вас, Валерій Андрійович, ну слухайте,
Ну, це Валерій Андрійович.
у вас взагалі там нема ніяких проблем. Закон якраз стимулює вас на вихід на відповідні речі.
Олександр, ну хорошо, а якщо навчальний заклад і в нього всі спеціальності підуть на молодшого спеціаліста, це вже ж не коледж.
А чого, ну чого ви так думаєте?
Ну так от ми ж не можемо визначитися, хто куди піде.
Ні, тут, мені здається, йде путання спеціальності, це є з переліка спеціальностей.
Так.
А ви зробили цей висновок з розмови пана Сергія про професії. Це різні речі. Зараз сам Володимир Віталійович сказав, що ніхто вам не відповість, і десь, на моє переконання, ніхто не буде відповідати нормативно, що спеціальності такі-то, такі-то, такі-то мають права тільки такі-то, а такі-то, такі-то, такі-то мають права інші. Це оцього поділу 120 спеціальностей на то, як ви говорите, його ніхто не буде робити. Тому що все це рухається життя, це
Так проблема в тому, що закон то зараз приймається, а то буде вирішувати пізніше.
Ну так, а закон то зараз треба приймати.
А закон же зараз приймається.
Це ви будете вирішувати, ви йдете або на цей рівень, або на цей.
Так хорошо, це ми повинні написати освітні стандарти і потім визначитись, за ця професія піде на молодшого спеціаліста чи на молодшого бакалавра, так? Хорошо. І от визначили, що всі професії в навчальному закладі йдуть тільки на молодшого спеціаліста. Куди ми йдемо? В ПТУ?
Та я не вірю такого, що
Тобто тут ви неправильно формулюєте, не професії йдуть, не спеціальності йдуть, а навчальний заклад спроможний за такими-то спеціальностями вести такого-то рівня, за такими-то такого. І може бути ситуація, по якій ви говорите, що в даному навчальному закладі, виходячи з його кадрового забезпечення, матеріального і прочее, і прочее, і прочее, тобто інтегрально в кінці кінців виконання ліцензійних умов, він по жодній спеціальності не потягне на вищу освіту на бакалавра. І в чому тут проблема?
Ні.
Він є нормально в системі професійної чи професійно-технічної освіти на самій вершині, до речі, її, на самій вершині її, і попадає під 130 скільки там мільйонів євро ВЕТ гранту, навіть більше.
Молодший спеціаліст-будівельник і молодший бакалавр-будівельник, де вони діваються на ринку праці? Чим вони різняться?
От вам же запропонували, хай зберуться професійні асоціації будівельників, працедавців, і вони порішають.
І вони А якщо вони скажуть, нам не треба молодшого бакалавра, нам потрібний тільки молодший спеціаліст або бакалавр.
Якщо вони вважають, що... Чекайте, ви хочете, вам скажуть, що нам не треба, а ви хочете нав'язати. Ну що ви доб'єтеся?
Ні, я не хочу нав'язати, я хочу запитати, яка доля наступна навчального закладу. От у нього визначили, що йому тільки
ПТУ.
А чому?
ПТУ. То з чого починали?
Чому? Залишається коледж, хай називається профіль.
Ні, хай називається, то нам не важливо, як ми називаємося.
Ні, ну як? Ну ні. Тут ні, це неправда.
Ні.
ПТУ, я...
Так а нам і не важливо, як ми називаємось, нам важливо, кого ми готуємо.
Ви хочете внести? Стоп. Яка пропозиція?
Давайте назвемо професійний коледж. Професійний коледж
І ще одне питання.
готує всіх від
Дитина профільної школи.
Дайте сказати аграріям, а то тут эти будівельники захватили власть, а від аграріям ніхто нічого не говорить. Дайте вам там руку тягне.
Голос полей.
Так, шановні колеги, стоп.
Ну, будь ласка.
Значить так, шановні колеги, послухайте. Ні, ні. На жаль, у нас дискусія відбулася непродуктивно, я вам чесно скажу, я...
Олександр Володимирович, вибачаюсь, просто чисто по процедурі питання, по процедурі, та, яка обговорювалася 2 роки в комітеті.
Послухайте, ні, та послухайте, послухайте мене.
Що тепер робити з першим читанням закону про освіту?
Шановні, от я вам сказав, якщо не знайдемо спільної мови під куполом на второму читанні, залишаємося без закону. І я вам не гарантую, що через 2 роки будуть народні депутати, які зможуть вас захистити. І ви розумієте, от я вам хочу сказати логіку того, про що йде мова. Закон пишеться дійсно під сильну майбутню ефективну систему. І це означає, що дається відповідний період.
Де можна вирішити багато питань, в тому числі відповідає на ваші питання. Якщо, наприклад, професійні спілки вирішать, що ну не потрібно їм рівень молодшого бакалавра, окей, у вас є можливість, відповідно на базі того, що ви маєте, відкрити ті напрямки, які мають відповідний рівень молодшого бакалавра. Будь ласка, час для цього є. Ну якщо ми не змінимось, нічого не буде. От розумієте, я прийшов в Верховну Раду, я дуже погано розмовляв українською мовою.
Є
І з одного боку я думаю, а що я повинен розмовляти українською мовою? Я собі сказав, якщо ти хочеш бути народним депутатом, а якщо ти хочеш бути в цьому комітеті, ти повинен вивчати, ти повинен себе заставляти, бо ти, якщо маєш таку мотивацію, мені не подобалось змінюватись, але куди діватись. Також я проходив стажування в Сполучених Штатах з моїм Rusty English, але нічого страшного, це мова комунікації. Я 2 місяці був взагалі без російської, української мови. Ну що? Якщо ти хочеш чогось добитись, ти повинен до цього йти. Я вважаю, от послухайте, у мене прохання, закінчуємо зараз, прохання таке. Олена Іванівна, будь ласка, вам завдання. Ще раз, от просто сісти і йти по тексту, але знайти або не знаходити, це означає ваш варіант. Ваш варіант буде голосуватись, я вам це обіцяю. Оце я вам обіцяю. Буде ваш варіант і буде варіант, наприклад, який ми назвемо варіант від міністерства. Окей.
Ні, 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 це спільний варіант.
Спільний, окей.
Ні-ні-ні.
Ми голосуємо. А далі я не можу сказати, як народні депутати проголосують. Проголосують ваш варіант, значить йде туди, під купол. Але ви повинні розуміти, що під куполом стане інший народний депутат, який скаже на підтвердження. І далі я не знаю, яка буде доля. Якщо ми підемо, я прошу, все, ми закінчили, я вам чесно скажу, ми топчемося на місці. Ні, ні, ми принципово, от, шановні колеги, повірте мені, я бачу по своєму університету, який не хоче змінюватися, у якого кількість студентів зменшується, а 12 факультетів залишається, 59 кафедр залишається.
пропозиції до змін.
Що я можу сказати? Ми зібрались з ректором, він каже, це буде бунт, тому давайте, Олександр Олександрович, разом з проректорами. Зібрались з проректорами, поговорили, да, ну слабкі ж факультети, що ж то за факультети по 250-300. Я сказав, думайте, як після цього я закінчилась, на наступний день я узнаю, Співаковський хоче об'єднати факультети для своєї дружини.
10%.
Сорі, живіть як хочете.
Благородна справа.
Та ні, ну я вас прошу принципово зрозуміти.
Олександр Олексійович, 10% хоча б зробіть.
Ну що, ну ви от послухайте. Я вам сказав чітко, ми проговорили деталі. Я ваші побоювання сприймаю абсолютно.
Я не вижу тут, я не бачу тут руйнування. Я бачу, що це шлях трансформації. Да, будь ласка, ну добре.
Немішаївський агротехнічний коледж відокремлений підрозділ НУБіП України. Якщо говорити про статтю 28, те, що ми сьогодні обговорюємо, то тут визначено, що коледж, іде мова про керівники, які зібрались.
Давайте, покажіть.
Два питання: статус коледжа і статус випускника. Якщо говорити за статус коледжа, іде мова, що статус коледжа отримує заклад освіти відокремленого підрозділу, в якому ліцензійний обсяг 30%.
Так. 30.
Якщо в нас сьогодні 950 ліцензійний обсяг, 30% це 300 чоловік бакалаврів. Ми не потягнемо цього. Я не кажу, що ми найгірші. Ми маємо сьогодні 1500 студентів. Пропозиція 10%.
Окей, пропозиція та, да, я буду просити міністерства. Так, ні, послухайте, от послухайте, пропозиція інша. Наприклад, 19 рік 10%, 22 рік 15%, 25 і в 28-му році, коли ми закінчуємо.
До 28-го хай буде все.
Давайте ще. Стоп, стоп, стоп. Ну, це конструктивно, давай.
Якщо
Але почніть тоді.
я повторюю свою пропозицію.
Володимир Віталійович, а ну.
Ми коли обговорювали в міністерстві, у нас була думка розвести поняття коледж. Коледж вищої освіти, коледж професійної освіти. Зараз можна ввести термін поруч з професійним ліцеєм, професійний коледж. Професійний коледж.
Зніміть поки відсотки і поки.
Володимир, так не надо.
Да, поки зніміть відсотки і добавте 30.
Давайте, смотрите, дивіться, це абсолютно, от, Володимир, це я вас піду.
Да.
От дивіться, це нормальний шлях. Ми розуміємо, що ми маємо відповідну ситуацію. Руйнування це означає зробити так, щоб закрилися. А тут ми так 10%, 22 рік 15, 25-й 20 і 28-й 30.
Ні, трошки далі.
Все, і виходимо на цей рівень.
Але міряємо
До 28-го року хай буде.
І пояснюємо, чому 28-й. Тому що в 28-му році йде профілізація. Шановні, у мене повинні бути аргументи для фракції ще. Розумієте? Я повинен їм пояснити, чому 28. А тому що профілізація запускається, і тоді, будь ласка, підготуйтесь і майте 30%.
І можна з 28-го року?
Шановні колеги, чекайте, зараз от якісь такі дивні торги йдуть. Шановні колеги, оці папірці – це взагалі і траєкторії можливого розвитку. Тобто вам дається різна можливість, ви мусите її обирати. Ніхто зараз за вас не скаже, де ви будете, тому що це ваш власний вибір. І до цього принудити вас ніхто не може. Але зараз те, що зараз відбувається, мені здається, що от якраз коли ви трактуєте, що таке статус коледжу, ви до кінця не розумієте, що тут написано. Саша, будь ласка, а от, ну...
Ну я прошу вибачення, якщо це папірець, я не...
Ні-ні-ні.
Колеги, ну можна?
Дещо скажу.
Це проект закону.
Мова йде, подивіться, не про 30% контингенту учнів, фізичних осіб. 30% ліцензованого обсягу вашого.
То ще більше.
Тобто ви, наприклад, починаєте готувати на базі 9 класів, так?
То ще більше.
І от загальний обсяг цих дітей у вас, які у вас починають готуватися з 9 класу і закінчують молодшим бакалавром, у вас на цих дітей має бути, вірніше, 30% ліцензованого обсягу.
Ну то це ще більше, бо фактично людей менше, чим ліцензія.
У вас це ліцензований обсяг, це спроможність ваша
Так ліцензія, допустим, 4, та приймає 30.
Правильно.
готувати.
Так а що ми не розуміємо?
Так, а як ви говорите
Почекайте, так ви хочете що, 4 рази за 10 років отримати ліцензію нову?
ліцензію чи як?
Вам треба спочатку отримати ліцензію на 10%, через 3 роки отримати ліцензію на 15%.
Так у нас є ліцензія.
Зачем?
У нас є ліцензія.
Бо в ліцензії
Але не норм оцю, якщо поставити, то коледжів немає.
Зараз ні в кого немає.
30% загального ліцензованого обсягу.
Ну хай підніме руку, хто зараз потягне цей процес.
У вас
Так, піди, піди. Ну, піди.
Так, стоп, стоп, шановні колеги, є перший заступник міністра тут. Є заступник міністра. Вони сказали, що вони не будуть заперечувати проти.
Дякуємо, Володимир.
Нам потрібен закон, а місце на ринку освітніх послуг ви займете відповідно
Нам потрібен закон, так.
І збільшить кредити.
до своїх. Ми можемо збільшити, зменшити.
Збільшить.
Ми маємо державне замовлення, де не виконується на 7 тисяч. Ми маємо ситуацію з магістром,
Серединою.
де ректори силоміць затягують студентів на магістерські програми, туди ніхто йти вже не хоче.
Все.
А ви розказуєте нам баєчки.
Ми повинні зрозуміти, за 25 років, на жаль, сформувалась ментальність, що люди йдуть в і університети, і в коледжі багато.
Давайте будь-який компроміс, але закон крім вищої освіти початкової.
Да? Йдуть для отримання папірця, а не для власної капіталізації. І оце і є головна проблема. Тому закон повинен бути так написаний, щоб він змінив поведінку головних суб'єктів. Не ми вас повинні вмовляти, а ви за рахунок відповідної конкуренції повинні створити умови, щоб до вас йшли, а не у Францію їхали. Шановні колеги, давайте так. Все. До четвера, Олена Іванівна, будь ласка, шукайте. Оце, ну, домовились з міністерством ці речі. Якщо ще щось можна зміняти, ні, два варіанти йде, але повинні розуміти ризики. Тільки два варіанти, це означає розкол. Розкол у нас і так. Питання мови, питання мистецьких школ. Я навіть домовився, що Ніщук прийме Шаліта для того, щоб це врегулювати. Тобто, ну слухайте, 5 контроверсійних питань у нас є. І зарплата, послухайте, позиція. От я вам скажу таку річ, і я думаю, що і народні депутати це підтримують, що повинно бути все-таки, так як ми домовлялись, 3 мінімальних оплати, це базово, і далі вже. А від прожиткового мінімуму рахувати базову зарплату Вчителя, ну, на мій погляд, це просто принизливо. Ну, от просто, ну, принизливо від прожиткового мінімуму рахувати базу для заробітної плати. Я думаю, я вам чесно скажу, якщо ми і в залі тільки я оголошу, що, ну, наприклад, там 3 прожиткових мінімума, все, це означає, ну, пан Ляшко і ще мене просто тому ми будемо пропонувати підтримати позицію 3 мінімальних, не 2 промислових. Це така річ, ну, це просто не потягне.
Ну, а далі вмовляйте Данилюка, щоб не було вето президента.
Послухайте, послухайте, пошукають в офшорах, пошукають, є де пошукати в закромах кошти. Пані Віталій, знайдуть ці кошти. Слухайте, це не трата коштів, це інвестування свого майбутнього. Це нормальна норма, 3 мінімальних оклади, не 2 промислових. 2 промислових реально, навіть якщо в офшорах пошукають, не знайдуть. Ну, тобто це 14 тисяч. Ви розумієте, це буде ненормально. 3 мінімальних, от як ввели 3200, то давайте так і це відображати. Тому тут позиція буде така.
Олександр, до вас як до голови запитання.
Я перший заступник голови комітету.
Одне запитання. До голови.
Мені Чижевський сказав, я не голова комітету.
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки, добре.
Олександр Володимирович, от поясніть іще цій спільноті, ви кажете, два варіанти звести в один. Я розумію, варіант міністерства...
Ні, не так. Ні. Ви шукаєте, от як ми тут, да? Пройшли тут, знайшли, що можна там 10, 15, 20 і 30, да?
Да.
Отак.
А я хочу запитати ось такий варіант.
Звести.
Один варіант, який ми напрацьовували 2 роки разом з вами в комітеті. Він був рішення комітету, були парламентські слухання затверджені, і було перше читання закону про освіту, де складником у 8 статті записано «Вища професійна освіта». Це не буде вже розглядатися під куполом? Чи буде вже якісь зміни до цього варіанту? Розумієте? Тому що ми говоримо зараз абсолютно про зміни до закону про вищу освіту, а це вже як будто під стіл заховали і не показуємо. Роз'ясніть, будь ласка, нам таким не зовсім грамотним.
Взагалі, формально ви праві, я поставлю на голосування цей варіант, бо це варіант з першого читання.
І він був перший.
Ось чому я... А де є гарантія, що за нього не проголосують?
Я повинен поставити. Ну, ви знаєте, я один, єдиний з народних депутатів членів комітету голосував проти.
А всі проголосували за.
Всі, я виконую волю.
Ми були свідки.
От дивіться, да?
Да.
Я не кажу так чи так, я виконую волю комітету і волю Верховної Ради, яка в першому читанні проголосувала.
Так ось може виникнути колізія.
Добре, значить, якщо ви будете казати, що потрібно, я поставлю в комітеті на голосування, це абсолютно справедливо буде позицію по першому читанню і позиція, наприклад, та, яка зараз є. Як народні депутати проголосують, це їх воля.
Тобто ніхто не знімав і не має права зняти перше читання.
Послухайте, я кулуарно не вирішую питання.
Воно в силі.
Все.
Зрозуміло.
І це все.
Спасибі.
Тарас Дмитрович, Я думаю, що депутати підтримують такий підхід. У вас буде від вас виступ і від міністерства. Все, після цього голосування. Не ображайтесь, як проголосують, так проголосують. Так, Володимир Віталійович?
Так і коїться воля Божа.
Я про комітет.
Чому задаю питання? Тому що нема в Конституції вищої професійної.
Я хочу сказати.
Але чомусь теж немає професійної, а говориться професійна освіта.
В робочій групі, яка працює над концепцією, я сказав, найгірше, що я можу зробити для коледжів технікумів, це взяти вашу концепцію, провести через.
А ви подивіться на свою концепцію, де ви принизили технікум і коледж до плінтуса. Оце червоним підкреслено. І вона сьогодні на громадському обговоренні. Вам зачитали передостанній пункт, а ви в першій розділі показуєте, як знищити навчальні заклади. Я не хочу зачитувати, всі грамотні почитають. Такого приниження за всі 26 років технікумів і коледжів, як тут у концепції записано, я ще не читав. Є концепції, Болюбаш пішов уже, є концепції попередніх міністрів. І я виступав і говорив, почитайте, будь ласка, візьміть найкраще звідти. А ви взяли що? Неспроможні, не можуть, не вміють, не здатні. І підвели підрізку, що треба вам йти туди, чучу, до професійно-технічної освіти.
Можна одне запитання?
Так не можна.
Шановні колеги,
Одне запитання.
Так не можна.
все.
Від аграріїв можна одне запитання? На сьогоднішній день агрономи виробляють 80 мільйонів тонн зернових.
Ну ми закінчили.
І це роблять спеціалісти, агрономи. При тому всьому ми шукаємо сьогодні зварювальника, комбайнера вже в червону книжку заносимо і так далі, тому подібне.
Ну ми на комітеті у Миколаєнка про це говорили.
Ні, я прошу вибачення. Хтось понесе відповідальність за те, що через 5 років не буде спеціаліста-агронома?
Несе.
Чи не понесе?
Несе. Політичні сили, які приймають неправильні рішення, будуть на їх.
Так їсти не буде що.
Шановні колеги, дозвольте дуже коротко підвести риску і сказати. Шановні колеги, дивіться, що б там не було, як би ми там не сперечалися, але дивіться, наші діти дають нам оцінку дуже просто. Ногами. На жаль, я вам скажу, що дуже багато, ну, з моєї точки зору, помилок, які ми допускаємо. Але я, як людина, така ж, як і всі, як і ви, так? Просто маю статус народного депутата, це означає, у мене є право голосувати. Все. Більш нічого. І організація, да, відповідної роботи. Як я її організую, це вже оцінку інших дають. Але я просто хочу сказати, що якщо ми хочемо залишити в старій системі, ми бачимо, да, система не працює. Ну не працює вона. За 25 років ми дочекались того, що конкурси були 1 до 5, сьогодні ми маємо мінуси.
Це є проблема. Ми хочемо її вирішити за рахунок того, щоб побудувати сучасну ефективну систему. Система, в якій все підлаштовується під знання, старі знання викладача, так система не може працювати. От, розумієте, я сам навчався за часів, коли був науковий комунізм, там, політекономія і так далі. І сьогодні, на жаль, ті викладачі, які мені читали науковий комунізм і так далі, сьогодні читають сучасну економіку, наприклад. Ну ми розуміємо, що так система не працює. Сьогодні відомий професор, якому 78 років у нас в Херсоні, який доктор наук, голова спеціалізованої вченої ради, докторських дисертацій і так далі, студентам розпочинає все читати з БЕСМ, МЕСМ, з Мінська, ЄС і так далі. А коли йому студенти кажуть, а навіщо нам це? Він каже, я сказав, я професор, ви повинні з цього, бо ви не зможете програмувати сучасно, якщо ви це не вивчите.
І це наша велика історія.
Послухайте, я до чого це кажу, шановні колеги? Якщо ми не зрозуміємо, не знайдемо правильний шлях не через руйнування, через трансформацію, це означає, що все буде працювати. Але потрібно всім змінюватися. І мені, і йому, і йому, і вам, і так далі. Всім потрібно буде змінюватися. Не змінюючись, нічого не буде. Потрібно інше читати, потрібно проходити апдейт своїх знань, вмінь, навичок, компетентності і так далі. Меседж один. Або закон змінює поведінку головних суб'єктів освітнього простору, або ні. Якщо не змінює, це означає закон поганий. От на мій погляд, закон про вищу освіту не змінив поведінку головних суб'єктів освітнього простору. Студент як йшов за бумажкою, так і папірцем, так йде. Викладач як боровся тільки за навантаження, так і бореться. Як вуз просто боровся, де достати коштів, і в дзюбіки, так він це і робить. На жаль, тому ми все-таки сподіваємось, що наші суспільні речі десь погодились, десь не погодились. Але разом ми створюємо законопроект, який повинен змінити поведінку. Це буде складно. Поведінка змінюється дуже складно. Це дуже складний процес. Я дуже сподіваюся, що ми не помиляємось в тому, що ми робимо. І через голосування ми так це вирішимо. Я всім дякую.
А можна питання за текстом принципові?
До зустрічі.
Два принципові питання.
Олена Івановна, все. Олена Івановна, ваша задача.